Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для манікюру. Силіконова тренувальна рука розроблена для нігтьових майстрів-початківців. Матеріал дуже м'який та гнучкий, імітуючи відчуття справжньої руки. Конструкція проти ковзання гарантує, що рука залишатиметься на місці під час використання, дозволяючи вам зосередитися на своїй техніці. Пальці руки згинаються, що дозволяє регулювати положення нігтів для реалістичного та зручного нанесення. Рука поставляється з кінчиками нігтів, що дозволяє легко практикувати різні техніки нейл-арту та дизайну. Регульована функція руки дозволяє налаштувати розмір та форму відповідно до ваших потреб, забезпечуючи комфорт та легкість тренувань. Він придатний для багаторазового використання, що робить його економічно ефективним та екологічно чистим варіантом для початківців.